Добрий день, мої маленькі друзі! Я рада зновій зустрічі з вами. Сьогодні тема нашого тижня «Там, де завжди мороз». Ось погляньте, що цікавого я вам сьогодні принесла. Як ви гадаєте, що це? Вірно, це глобус, зменшена модель нашої планети Земля. На ньому знаходяться материки та океани. Давайте ми з вами їх і розглянемо. На нашій планеті знаходиться шість материків: Євразія, Африка, Північна Америка і Південна Америка, Австралія та Антарктида, яка знаходиться на Південному полюсі. На протилежному Північному полюсі знаходиться Арктика. І в Антарктиді, і в Арктиці щорічно живе мороз. От сьогодні ми з вами і відправимося туди в нашу подорож. На північному та на південному полюсі сонце не з'являється по півроку, а наступні півроку воно не виходить за горизонт. Але воно дає дуже слабкі промені, які не можуть нагріти і розтопити сніг та лід. Дістатися на північний та на південний полюс можна лише на криголамі або на літаку. Але люди постійно там не живуть, вони лише займаються дослідженнями, вивчають клімат і тварин. Давайте розпочнемо нашу подорож.
Сьогодні ми з вами відправились на Північний полюс. Північний полюс – це крижана пустеля, тому ця частина землі пофарбована в білий колір. Океан в цьому місці майже повністю вкритий льодом, товщина якого досягає триповерхового будинку. На північному полюсі у нічному небі буває північне сяйво. Небо годинами переливається різнобарвними вогнями. На північному полюсі холодно протягом усього року, і взимку, і влітку. Як ви думаєте, невже в царстві льоду ми зможемо когось зустріти?
Відгадайте загадки, щоб дізнатись, хто живе на північному полюсі. Живу я там, де вічний лід. Люблю я рибу на обід. В кожусі білому завжди виходжу часто я з води. Умію плавати й пірнати. А як його, малята, звати? Це білий ведмідь. Білий ведмідь – це сама велика тварина Північного полюсу. Тіло його вкрите білим довгим хутром. Тому на снігу його зовсім не видно, лише ніс чорного кольору. Товстий шар жиру захищає його від холоду, і він може довго знаходитись у воді. Давайте дізнаємось, хто ще живе з білим ведмідем. Він з гіллястими рогами та зі стрункими ногами, а на ніжках тих копита. Звір хороший, не сердитий. Мох жує він цілий день. Це північний олень, вірно. Північні олені чудово почуваються серед суворої північної природи. Їх тіло покриває густа і довга шерсть, яка захищає тварину від холоду. Невеличкий хижий звір на лисицю схожий. Хто це? Це песець. Насправді ж ця дивовижна полярна тварина, песець, аж ніяк не є родичем лисиць. Полярною ж лисицею його прозвали тільки за схожість за зовнішнім виглядом з хитрими лисичками. Довгі вуса має, а не кіт. Бивні є, та на слона не схожий. Є плавці у нього, та не кит. Хто це, здогадались? Це морж. Ці величезні незграбні тварини живуть переважно біля берегів і рідко подорожують далеко. Морж має великі та потужні ікла. Вони потрібні йому для того, щоб розкопувати морське дно і таким чином здобувати собі їжу. Велика та не кит, з плавником та не акула. Це косатка. Одна з найвідоміших тварин у світі через свій розмір та чорно-біле забарвлення.
Є на півночі тварина, ласти, голова і спина. В крижаній воді купається, на мороз не ображається. Рибу їсть ізо дня в день. Ластоногий звір. Тюлень, вірно. Тюлені – відмінні плавці, які можуть довгий час залишатися у воді. Цікава форма тіла дозволяє їм гарно плавати та пірнати. Щоб краще запам'ятати тварин Північного полюсу, пропоную пограти у гру «Чия тінь?». Чия це тінь? Білого ведмідя. Чия тінь? Північного оленя. А це чия тінь? Моржа. Чия тінь? Тюленя. А це? Косатки. І останнє, чия тінь? Песця. Чи сподобалась вам подорож до Північного полюсу? Якщо так, ставте лайк.
Молодці, малята, ви були активні на занятті, багато дізналися цікавого, відповідали на запитання, відгадували загадки. Тож чекаю на зворотній зв'язок від вас, ваші малюнки та поробки.